Вітаю, мене звуть Франс Джозеф Сілбер. Я продукт-менеджер з маркетингу і відповідаю за трактори високої потужності та павноприводні трактори. Сьогодні я хочу представити вам новинку бренду Case IH – трактор QuadTrac 715. Вже майже 30 років. Трактори серії QuadTrac допомагають сільгоспвиробникам підвищувати продуктивність в складних умовах роботи. Сьогодні, завдяки технології IFS Connect ми допомагаємо нашим клієнтам знаходити нові шляхи, максимізувати потенційну врожайність та прибутковість інвестицій, водночас зменшуючи витрати Час виконання роботи та навантаження оператора метою створення нового коатраксімсот 715 було не просто збільшення потужності. Ми прагнули створити машину, що відповідає найпоширенішим вимогам наших фермерів, які бажають працювати з причетним обладнанням на потрібній швидкості, досягаючи вищої продуктивності праці, щоб встигати виконувати технологічні операції в ідеальний момент навіть за важких умов роботи. В нових тракторах на гусеничному ході підвищеної зносостійкості збільшена площа опори на ґрунт. Це поліпшує передачу ...задачу потужності підвищує тягову силу та зменшує ущільнення ґрунту. Новий Quadtrack 715 має не лише нову конструкцію капоту, а й поліпшений доступ для обслуговування, а також потужніше робоче освітлення. Кейс IH виходить за межі більший, кращий, сильніший. Кодтрак 715 це перший трактор, обладнаний 16-літровим двигуном FPT cursor з турбопіддувом Twin Turbo, що досягає потужності 778 кінських сил на 1900 обертів за хвилину. Це гарантує швидке реагування на навантаження у важких умовах роботи та збільшує загальну продуктивність роботи. Капот піднімається та опускається електронним приводом, що вимикається з блоку перемикачів у кабіні. Капот піднімається на 34 градуси. Це на 31% більше ніж у моделі Квадтрак 645. Збільшення кута підняття капоту поліпшує доступ для щоденної перевірки та очищення радіатора. Частоту зупинок для заправки пальним було зменшено завдяки встановленню ширших паливних баків загальної ємності 1968 літрів. Це на 11% більше, ніж у моделі QuadTrac 645. Новий QuadTrac 715 це наш найпотужніший трактор. Хочу пояснити, чому можливість підключення АФС означає ефективність. Причіпним обладнанням класу IsoBus 3 зручно управляти з монітору АФС Pro 1200. Система рульового керування АКУГАЕД в тракторах Case IH забезпечує повторюваність до півтора сантиметра незалежно від виду технологічної операції та пори року. Система управління HMC розроблена на допомогу оператору під час водіння. Кожний крок можна записати, позначити час або пройдену відстань. Acutern Pro допомагає здійснювати розворот в автоматичному режимі без необхідності управління оператором, збільшуючи продуктивність праці та зменшуючи втомлюваність оператора. Технологія IFS Акусінг забезпечує зручний обмін інформацією про логістику на полі в реальному часі між кількома машинами, використовуючи систему телематики IFS Connect фермери можуть управляти парком машин та агрономічними даними на основі двостороннього зв'язку. Це також дозволяє віддалене оновлення програмного забезпечення або технічну підтримку трактора згідно з дозволами дилера. Нові зносостійкі гусеничні траки значно відрізняються від гусениць, встановлених на інших моделях кладтрак. Збільшена площа опорної поверхні забезпечує надійний контакт гусениць з ґрунтом для покращеної передачі потужності, більшого щеплення та меншого ущільнення ґрунту. Збільшено діаметр тягового ведучого колеса. Тепер це майже один метр порівняно з 910 міліметрами, та передбачено 5 з'єднувальних зачепів приводу. Завдяки цьому збільшується крутний момент та продовжується термін експлуатації гусеничних траків. Було поліпшено надійну та перевірену концепцію триточкового з'єднання котрак зі збереженням розподілу ваги на ходову частину трактора 50 на 50 на передню та задню вісь. APM – автоматичне управління потужністю в тракторах. Case IH. це система управління трансмісією двигуна, коли оператор встановлює лише швидкість руху, а все інше автоматично визначається системою. Гідравлічний насос з потоком в обох напрямках та розумним обранням крутного моменту забезпечує потік в 216 літрів, або як опція 428 літрів за хвилину на вісьмох віддалених вузлах гідравлічної системи. Новий код 715 працює сильніше, глибше, ширше, що передбачає комфорт. Форт на вищому рівні. Давайте подивимось. Тут ми бачимо одну з чотирьох подушок підвізки кабіни, які забезпечують справжній комфорт під час руху. Поворотні сходи забезпечують зручний та безпечний доступ до кабіни. На оновленому даху кабіни встановлене робоче освітлення та кілька поручнів для безпечного та зручного очищення вікон, регулювання робочого освітлення чи встановлення антени AFS Pro. Перед кермом з'явився новий бардачок на додаток до існуючих місць для схову, розташованих по всій кабіні. Рейка під дахом для кріплення монітора, направляюча та підставка забезпечують кріплення монітора AFS 1200 в найзручнішому місці. Новий склоочисник очищує на 8% більшу площу скла. На капоті нової конструкції передбачене потужне освітлення з яскравістю 25 тисяч люменів, тобто на 11% більше, ніж раніше. Його доповнює додаткове потужне світло на даху, встановлений комплект освітлення на 360 градусів. Пакет Safeguard Connect захищає ваші інвестиції та підвищує продуктивність праці. Він включає систему AFS Connect, гарантію Safeguard, навчання оператора та технічне обслуговування Max Service. Це забезпечує можливість управління автопарком, обміну агрономічними даними в обох напрямках, віддаленого оновлення програмного забезпечення та віддаленої техпідтримки дилерам згідно з наданими дозволами. Гарантія Сейфгард захищає ваші інвестиції від неочікуваних витрат на ремонт та підвищує вартість наступного продажу трактора в майбутньому. Ми знаємо, що знання це сила. Наш курс професійного навчання оператора націлений на оволодіння новими функціями, які повністю розкриють потенціал нового трактора Коадтрак. Три роки повної технічної підтримки та обслуговування MaxService. Польові технічні спеціалісти Case IH забезпечують технічну підтримку на місці, пріоритетне постачання запчастин та підмінної машини на час ремонту. Новий трактор Коатрак 715 це безпека та комфорт на вищому рівні. Для одержання додаткової інформації дивіться наш сайт caseih.com або завітайте до дилера Case IH вже сьогодні.